Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам покажу свої три готові роботи. Я вибачаюся, що так надовго зникла. Я знаю, дівчатка, що ви чекаєте, ну, хтось з вас, не всі, але хтось з вас чекає моє відео і пишуть мені, де ви пропали, все. Я не пропала, я на місці, я жива, у мене все нормально, більш-менш. Ось, і просто, знаєте, буває, немає настрою або немає часу знімати відео. І в якомусь з відео я вам вже казала, що не рахую себе блогером. Ось, тому що блогер для мене це людина, для якої, ну, YouTube канал то є заробіток, а для мене це не заробіток, а просто, знаєте, як для душі я знімаю для вас. Тому, ну, якщо в мене немає настрою, я не можу вам подарувати такі, знаєте, позитивні емоції, або якщо немає часу, то вже, вибачайте, його немає. І сьогодні я вирішила трошечки виправитися і почати трошки знімати. Дуже багато мені є чого вам показати, розказати, тому буду кожного дня потрошки вам щось показувати, розказувати. І сподіваюся, все те, що я собі запланувала, воно буде. І буде для вас корисне і цікаве. Сьогодні, як ви бачите на екрані, ось цього єнота, так? Чому я вам показую так от з екрану? Я хочу, щоб ви побачили, чиї це схеми, тому що постійно під кожним відео, де я знімаю ці процеси, мене питають, чи є це, чий це дизайн. Ось ви бачите зараз у себе на екранах, чий це дизайн. Я не дуже розбираюся в цих схемах, знаєте, таких закордонних. Ось, я не являюся там фанатом. От, то я так розумію, що ось це Cottage Garden, так, це і є назва самого виробника, самого того, хто придумує ці схеми. Це просто схеми. Купуються просто схемки і вже окремо до них там ниточки, ще щось треба, то воно до них так само купується. І зараз я трошечки пройдусь і покажу вам, що у мене вийшло. Так, ой, всі, хто мене давно дивиться, той знає, що я не знімаю дублями, там не ріжу, нічого не клею. І знімаю так, як є, одним дублем, тому не ображайтесь, якщо щось вам там не подобається, що я десь там пройшлася з тим телефоном, закрила камеру. Так, дивіться, ось вони у мене троє, так? Єнотик, лисичка і вухань. Вуханя я першого відшила, потім єнота і потім вже лисичку. Серед усіх моя любов – це лисичка. Вона мені найбільше подобається. Подивіться, яка красуня. Мені дуже подобається, як тут зіграла основа. От.
Спочатку я хотіла додати до неї, знаєте, блискучої ниточки, якої є ось в ці сніжинки, в ці зірочки. Ось, але потім вирішила нічого не додавати, от як придумав дизайнер, так і зробити. Це сонечко відблискує, тому так. Ось така красуня, лисичка, бачите? Такі лапки у неї. Лисичку я вишила за 4 дні. Вона дуже легко шиється, дуже легко. Не дивлячись на те, що тут, ну, по типу, як бачите, орнаменти такі кругом, але вона дуже швидко шиється. Якщо б ніхто не відволікав, можна взагалі за 2 дні її зробити, як і всі інші з цих. Вони вишиваються просто хрестиком, немає бекстічу, нічого немає. Там, де я вуханя закінчила, я вам вже розказувала трохи. Ось, але для тих, хто не слухав того відео, або верніться, подивіться, воно не так давно було. Або я повторюся, що вишивала я, це основа Едінбург 35-го каунту. Вишивала я в одну ниточку, дві через дві ниточки плетіння основи. Ось тут видно, бачите? Дві через дві, просто в одну ниточку, бо в дві ниточки вони штовхаються. А якщо в одну, воно таке ніжне, знаєте, ну таке прикольне получається. І дуже мені подобаються ці звірятка. Я вишивала спочатку вуханя, і потім я не відрізала тканинку і вишивала єнота. То трошки, бачите, промахнулася я з розміром. Його треба було трошки сюди посунути, але ну нічого, я думаю, що тут достатньо буде для оформлення тканинки, тому що я хочу оформлювати ось так, ну, до цієї межі, ось так, ну, тобто нічого такого там лишнього не лишати. Ось, взагалі я собі придумала, що хочу зробити, як знаєте, фоторамки, їх три. І є у мене тут задумка зробити, <laughs> полички, так, і на них поставити цих моїх звіряток. Ось, але подивимося, ми чекаємо всі нашої перемоги, і вже після перемоги будемо далі, як сказати, якісь меблі там купувати, щось робити далі вдома, то тоді подивимося. Але ну, поки що у мене такі плани. Їх трьох отак оформити, і вони в мене будуть стояти на поличках. Дивитися такі. І єнот класний, і лисичка, і вухань. Оці троє мені дуже-дуже подобаються. Там ще у цього дизайнера є інші звірі. Ось я бачила з нових там сова з'явилася, ще там хтось, але мені вони поки що не подобаються. Зі всіх звірів, яких я там бачила, мені ось ці тільки подобаються троє. Поки що, я не знаю, може там ще хтось з'явиться, хто мені буде сподобається, але поки що я не планую більше з цієї серії когось вишивати.
Ось, на мій погляд, достатньо. Ось такі. Трошки вам покажу їх поближче. Я дуже люблю роздивлятися, знаєте, ось так близько, щоб було видно хрестики. Дуже мені сподобалось в одну ниточку вишивати. Воно, бачите, які вони класні, рівненькі ті хрестики виходять. Класні. Дуже мені сподобалося. Ось, якщо щось такого плану, буду так само брати, вишивати, але ж я кажу, це настільки специфічні такі роботи. Ось, примітиви вони називаються. Ось, я раніше такого не вишивала, то думаю, спробую. І ось так. Ну, це відпочивалочки. Ось тут, до речі, там дівчата дехто питав, то бісер, ні, це серединка, це також хрестик, білий хрестик просто. От я вам зараз ближче покажу. Бачите, це все ниточки, то тут немає нічого бісером, ні бекстічу, нічого немає. Оці лапи у цього єнота, то взагалі відрив голови. <laughs> Ось такий. Ось такі у мене готові роботи. Вже дівчата, хто був на зустрічі, то їх бачив. Ось, наживо подивилися. Не знаю, чи сподобалось, бо не було нагоди запитатися. Було багато людей якось так. Але нічого, я сподіваюся, що сподобалось. Ось такі у мене на сьогодні новини. В наступному відео дивіться те, що я відшила від мережки, той будинок на бажання. Котедж бажання називається, так, який я розпочала, і поки що вам не показувала, що я там навишивала за цей час. Там небагато, але є що показати. Тому наступного відео дивіться, будь ласка, кому цікаво мої процеси, їх просування. Перемога обов'язково за нами. Віримо в це, підтримуємо ЗСУ, вони у нас найкращі. Ось. І дякуємо їм кожного дня. Дякую, слава Україні! Па-па!